Кароліна – спортсменка з паралімпійського виду спорту, близько шести років свого життя присвятила улюбленій справі. Дівчинка пересувається на кріслі колісному, та це не стає на заваді у досягненні вершин.
Займала призові місця на чемпіонатах України. Минулого року була друге місце чемпіонат України. На Кубку України зайняла третє місце. Він дуже сильно загартовує і він відкриває великі можливості подорожей, нових знайомств. Завжди в русі, завжди ти активна.
У Міжнародний день людей з інвалідністю вже втретє в Мукачеві відбулися змагання під егідою впровадження безбар'єрності. До заходу долучилися понад сімдесят учасників з різних куточків рідного Закарпаття.
Весь е, інвентар він є пристосований для всіх учасників турніру. Е, Серед учасників турніру є люди з інвалідністю, які користуються кріслом колісним, є люди з порушенням зору, з порушенням слуху. Є у нас, мають бути представники такої категорії маломобільники, як діти до семи років, люди старшого віку. Тобто сьогодні багато людей, причому з різних куточків Закарпаття вже до нас доєднуються. Вони будуть участвувати в таких змаганнях, як боча, також шашки, шахи, настільний теніс. У нас буде так само адаптовані стенди на дартс. Один буде понижений для людей, які користуються кріслом колісним, для дітей до семи років та для людей низького зросту.
Дартс, шахи, шашки, боча та настільний теніс. Учасники змагалися у п'яти видах спорту. Кожен із тих, хто сьогодні у залі, мав можливість обрати заняття для душі та продемонструвати свої вміння.
Традиція входить у нас така, присвячена цьому дню, щоб ми могли зустрітися, показати себе нашому суспільству, поділитися своїми якимись спортивними досягненнями, якимись громадськими. І це дуже добре, що маємо таку можливість. Має бути так в нашій державі, щоб не були якісь обмеження, щоб ми могли спілкуватися різної категорії людей.
Все життя займаюся спортом, а зараз на даний період хочу займатися тенісом, бочу і дартсом.
Окрім спортивного інтересу, захід покликаний привернути увагу до потреб людей з інклюзією, обговорити захист їхніх прав, а також варіанти щодо створення платформ для їх розвитку.
Особи з інвалідністю, вони такі члени суспільства, як і здорові. І я звернув увагу, що які серед них є талановиті люди. Це показує суспільству, що треба звертати увагу на осіб із інвалідністю, тому що е, треба їх і підтримувати в житті, незважаючи на те, що в нас така іде війна, але треба виділяти і кошти, і це. Ну, я звернув увагу, що держава звертає увагу на інвалідів, хоча б взяти сьогоднішній захід.
В Україні наразі активно триває облаштування безбар'єрного простору для людей, що мають інвалідність та є маломобільними. Адже кожен громадянин має право на комфортний та безпечний простір.
У нас є надія, і ми бачимо позитивні зміни останні роки, і створення безбар'єрного простору зараз відбувається великими кроками. Звичайно, роботи надзвичайно багато, але вже помітні позитивні зміни не тільки в Закарпатті, але й по всій Україні. І ми хочемо відзначити, в принципі, непогану роботу влади.
Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя, акцентувати увагу суспільства на перевагах, які воно отримує від участі людей з інвалідністю у політичному, соціальному, економічному та культурному житті. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства.